Привіт, мене звати Ігор, і в цьому відео я покажу, як штучний інтелект може бути твоїм особистим дослідником. Тому давай подивимося, як це працює на практиці.
Привіт! Як я можу тобі допомогти?
Привіт! Проаналізуй мені ринок A I стартапів в Україні в дві тисячі двадцять п'ятому році.
Щоб надати тобі точну інформацію, чи можеш ти уточнити, що саме тебе цікавить у аналізі ринку A I стартапів в Україні в дві тисячі двадцять?
Скажи мені, яка їх кількість, які інвестиції в загальному в цей ринок вкладаються, і проаналізуй, в яких сферах ці стартапи будуються.
Будь ласка, зачекай, я пошукаю цю інформацію. Вибачте, що змусив чекати. Я все ще тут і шукаю інформацію про кількість A I стартапів, обсяг інвестицій та сфери їх діяльності в Україні у дві тисячі двадцять п'ятому році. Чи ви ще тут?
Так, я чекаю.
Згідно з моїми даними, станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік в Україні налічується понад двісті сорок три A I стартапи. Обсяг інвестицій у дві тисячі двадцять третьому році склав близько ста двох з половиною мільйонів доларів. Найбільш популярні сфери діяльності цих стартапів включають маркетинг, геймінг та програмне забезпечення для бізнесу. Чи є ще щось, що тебе цікавить? Чи є ще що?
А, чи, чи є в тебе інформація за дві тисячі двадцять п'ятий рік?
На жаль, мені не вдалося знайти конкретну інформацію про обсяг інвестицій в A I стартапи в Україні саме за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Можливо, ця інформація ще не опублікована або її важко знайти. Чи є ще щось, чим я можу допомогти?
А, ні, дякую. Ну і ось таким чином у нас є під рукою свій особистий дослідник. Це дуже простий workflow, буквально за десять хвилин я покажу, як це зробити самостійно. Поки обов'язково підпишись на цей канал, постав лайк, коментар цьому відео, це дуже допомагає просуванню мого каналу. Дякую тобі. Ну і давай, як завжди, почнемо спочатку. І перше, що нам потрібно зробити, це додати вебхук. Хто дивився мої попередні відео про n eight n, Той вже бачив, що це таке. Якщо коротко, webhook – це шлях, до якого і з якого ми будемо отримувати і надсилати інформацію. Тут ми одразу після того, як додали, додаємо тут H T T P метод post. І поки що це все, що нам буде потрібно. Далі переходимо в таку платформу, яка називається ElevenLabs. Якщо коротко, це платформа, на якій дуже багато різних голосів, їх можна використовувати, можна робити навіть копії свого голосу, можна озвучувати аудіокниги і таке інше. Загалом можливостей тут дуже багато, все, що стосується голосу, праці зі звуком, звукові ефекти, ви зможете знайти на цій платформі. А зараз найголовніше, що нам буде потрібно, це вкладка «Агенти». І тут ми давайте створимо нашого нового агента. Обираємо Blank Agent. Тут ми обираємо його назву, нехай це буде Kate. Створюємо агента. І далі перше, що ми оберемо, це, напевно, мова, якою буде розмовляти наш агент. Давайте оберемо українську. І можемо одразу задати перше повідомлення, яке нам буде надсилати наш асистент. Давай просто «Привіт». І нам потрібно буде задати системний промпт. Тобто дати контекст агенту, дати йому розуміння, що ми від нього хочемо. І давайте тут напишемо. Системний промпт буде писатися англійською мовою, тому давайте тут напишемо по-англійськи, що you are a search assistant. Mm, provide research for the user and search the web. І після цього ми можемо просто натиснути тут Provide, і натиснути ось цю кнопку, і вона згенерує нам автоматично правильний системний промпт. Давайте це зробимо. І бум! Таким чином у нас є ось розбиття по personality, environment, вона йому створила, і таке інше. А, тобто у нас вже є якийсь setup цього агента. Але найголовніше, що нам потрібно буде е, зробити і додати, тут ми давайте поставимо end call, що він може сам закінчувати дзвінки, і зробимо її, його більш креативним. Нам потрібно обов'язково буде додати Custom Tools до нашого агента. І тут ми обираємо Add Tool, і давайте новий Add Webhook Tool. Тут його назвемо N вісім N один. Опис, що давайте, що цей tool You can use this tool to search web and provide research. Тут ми обираємо метод post, і тепер сюди вставляємо наш U R L з нашого webhook з n eight n. Просто його звідси копіюємо і вставляємо. І далі response timeout. Тут давайте поставимо десь шістдесят, чи ні, давайте навіть сто двадцять секунд, в залежності від того, скільки буде шукати наш агент, тому нехай буде максимально. І далі нам потрібно тут буде написати description. Давайте напишемо, що extract query to provide answer. String обираємо search query, ну, вписуємо search query. Тобто, що це значить? Це значить, що нам буде повертати е, цей агент, і ми вписуємо, що ось якісь пошукові відповіді він буде повертати. Тут description. Давайте тут напишемо взагалі пояснення. Нехай це буде uh, every info that user to wants find. І тут одна R. І давайте додамо цей tool. N eight N один. Хай буде так. Окей. Ми його додали, і таким чином, що ми зробили? Ми зробили custom tool, е- і наш асистент буде звертатися до n eight n, до нашої автоматизації, для того, щоб щось шукати. Тепер нам потрібно обов'язково в System Prompt йому сюди додати контексту, що тут додамо просто в лапках n eight n. Напишемо, що use this tool to search web and uh, provide research. Таким чином, ми йому сказали, їй, йому, е, що коли, коли він має використовувати цей інструмент, наш n eight n. Натискаємо Save. І після цього давайте одразу спробуємо протестуємо.
Привіт.
Привіт. Е, дай мені інформацію про презентацію Apple.
Звичайно. Яку конкретно презентацію Apple O M C?
В дві тисячі двадцять п'ятому році.
Добре, зараз пошукаю інформацію про презентацію Apple у дві тисячі двадцять п'ятому році.
Ось таким чином він нам е, він намагався викликати наш вебхук, він його викликав і він е, повернув нам якусь інформацію. Тому е, ми не налаштували йому ще голос. У нього жіноче ім'я, давайте йому налаштуємо голос. Нам потрібно перейти буде в Creative Platform і тут Voices. І тут буде бібліотека голосів. Одразу можемо по фільтру обрати мову, яка нам потрібна. Українську. Apply. І тут можемо послухати і знайти багато голосів.
Нічого не коштує дивитися.
Люди. Від.
Привіт! Це професійна голосова модель для озвучки
Не шукайте нагоди, створюйте її.
українською in
Однієї чарівної ночі місяць був високо над Був прекрасний повний місяць.
Ну ось Кейт, Кейт, нехай буде Кейт.
Маленькі чарівні ельфи весело та
Угу. Його не можна використати, бо він платний. Окей, давайте якийсь безплатний візьмемо.
Минуло чимало часу.
Доріан Грей з виглядом.
Загалом, тут ви можете послухати і за допомогою цього плюсика додати в My Voices е, якісь голоси. Я вже собі кілька додав, тому давайте повернемось на Agent Platform. Беремо Agents, беремо нашу Kate, і тут по голосам давайте оберемо
Вітаю! Це професійна.
ось цей, нехай буде голос. І тепер повертаємося до n вісім N. Також, якщо ви взагалі ніколи не користувалися цією платформою і у вас виникає питання, what the fuck, чому взагалі, звідки, <laughs> як мені, що тут робити? У мене є відео, де я дуже просто пояснюю, буквально за двадцять хвилин, як можна почати працювати з цією платформою, як її засетапити безкоштовно, платно в клауді. І подивіться його, тут буде десь нагадування, всплывашка, і м- можете далі з ним працювати. Тим, хто вже знайомий, ми повертаємося до нашого сценарія і сюди додаємо, що? Правильно, A I-агента. І цей A I-агент буде нам повертати е, research. Тому отут ми одразу можемо обрати Define Below і як prompt повертаємо наш query, який нам прийшов з нашого асистента ElevenLabs на webhook. Після цього обов'язково додамо system message you are search Your Search Assistant. Все. Робимо as easy as possible. І обов'язково додаємо йому ще мозги. Вибираємо OpenRouter, бо ми будемо використовувати не OpenAI модель. Хто не знає, що таке OpenRouter, це платформа, на якій зібрано дуже багато різних моделей. Щоб почати нею користуватися, лінки будуть всі обов'язково в описі і на OpenRouter, і на ElevenLabs, і на n вісім n, тому е, тицяйте, переходьте, реєструйтеся і починайте працювати. А, сюди можна закинути п'ять-десять доларів, і після цього ви зможете створити отут A P I key, і цей A P I key скопіювати і додати його ось сюди. Create new credentials. Ми просто копіюємо key і все. І можемо використовувати цю платформу. А нам потрібно буде тут обрати Sonar. Це модель від Perplexity, яка дуже класно шукає, проводить ресерч і шукає інформацію в інтернеті. Натискаємо Save. І давайте одразу тут ми оберемо Respond to Webhook для того, щоб нам поверталося на нашого агента інформація. І якщо ми тут обрали Respond to Webhook, в першій нашій ноді Webhook обов'язково треба буде обрати Respond, і тут теж обрати Respond to Webhook, бо інакше не буде працювати. Клікаємо Save, давайте Execute, і одразу потестуємо нашого агента.
Привіт.
Привіт, дай мені, будь ласка, інформацію про презентацію Apple в дві тисячі двадцять п'ятому році. Мене цікавить лінійка їх айфонів.
Звичайно. Я можу пошукати інформацію про презентацію Apple у дві тисячі двадцять п'ятому році та лінійку iPhone. Чи є ще щось конкретне, що вас цікавить у цій лінійці?
А, ні.
На презентації Apple у дві тисячі двадцять п'ятому році, яка відбулася дев'ятого вересня, компанія представила нову лінійку iPhone сімнадцять, до якої увійшли базова модель iPhone сімнадцять Pro, iPhone сімнадцять Pro Max і абсолютно новий ультратонкий iPhone Air сімнадцять. Усі нові моделі отримали оновлений дизайн із концепцією.
Ну, загалом, ось так ось він працює, ось так ось повертає інформацію, і тепер цей сценарій можна покращувати, як вам хочеться. Тобто у нас є core, у нас є основа, де ми взяли голос, ми побудували найпростішу research автоматизацію, і тепер до нашого асистента ми можемо додавати сюди різні tools, тобто це календарі, пошта, Perplexity Tool, але у нас і так вже тут Perplexity. Загалом робити ще під агентів, які зможуть, знову ж таки, використовувати інформацію. Можемо додати сюди RAG базу даних. Якщо вам цікаво, як можна покращити цю автоматизацію, як зробити е, такого асистента з власною базою даних, то пишіть в коментарі, я зніму це відео. А, ну і також вхід може бути м, інакше, тобто можна починати комунікувати з Телеграма, можна, щоб він повертав інформацію в Телеграм і таке інше. Тому, як я і казав, буквально десять хвилин, кілька налаштувань, у вас є власний асистент, який робить ресерч, власний дослідник. Тому користуйтесь, насолоджуйтесь. Я вам дуже дякую за перегляд цього відео. Хто не підписався, підпишіться, поставте лайк, коментарі. Це дуже швидко, вам не важко, мені дуже приємно і підтримує мій контент. Хто хоче мене підтримати також фінансово, у мене є Buy Me a Coffee. І спільнота в Телеграмі. Тому всім гарного дня!